Рудницький отримує передачу на лівому фланзі. Його зустрічає Юрій Мизюк, Рудницький праву ногу. М'яч переклав, Подає у штрафний майданчик і не акцентований вийшов. Удар ну, діє у діназа, Ось іде далеке закидання вперед. В напрямку Чеглова, Чеглов! Іде закидання вперед. Близнюк виривається з спини захисника. Чеглов, Чеглов! 2-0. Помиляється в центрі поля Тишинінов. Коваленко у штрафному майданчику. Коваленко подає. Рахунок стає 3-0. Багато проблем створили досвідчені команді колоса підопічні Олександра Головка. Ось удар площину ріт володіння 10 номер зберіг. Тут підслизнувся духота і контратака у Тросянця. Чеглов, Чеглов у штрафному майданчику. Чеглов! чотири. Очна близнюка. Є простір у близнюка. Простріл у штрафний майданчик. Вертикальна передача на Рудницького. Хороший пас. Рудницький. 4-1. Ох, ці боротьби і голи були. Каюткі ось він подає. така падаюча подача. Не пробуває Рудницький, але м'яч повертається назад до Каюткіна. Шукає можливість для подачі Богдан. Момент і м'яч не влітає у ворота. Віділяється своєю ендропометрією. Але розігрують цей м'яч гості. Усі на Тишенінова! М'яч вище воріт летить. Свисток не лунає. А от зараз він лунає і фіксує перемогу Тросянця з рахунком чотири один. Ці голими ще з вами побачили, друзі. Ми їх побачили у першому таймі.